Знаєте, є такі моменти, коли шакалячий експрес хочеться відправити просто негайно. І ця історія саме з такого розряду, адже, виявляється, блогери не стидаються брати гроші з людей, які допомагають З С У. Саме таким досвідом поділився американець Меттью Говард, який проміняв Нью-Йорк на селище на Івано-Франківщині, де разом вже з дружиною українкою вони облаштували ферму на території, де стояли дві старовинні гуцульські хати. Пара підготувала гостьовий будинок, зберігаючи автентичні деталі, та вирішила приймати гостей, зокрема, влаштовувати відпочинок на фермі для військових та ветеранів абсолютно безкоштовно. Очевидно, що місце не надто популярне і про таку можливість мало хто знав, тому Меттью попросив певних блогерів розповісти про ініціативу для військових, на що йому відповідали, що ти молодець, звісно, тримай знижку на рекламу. Знаєте, є таке легке відчуття, що це саме інстаблогери, і на це є декілька причин. По-перше, тому що подружжя веде сторінку про свою ініціативу саме в Інстаграм. А по-друге, ми ж знаємо, що інстаблогери гребуть гроші абсолютно за будь-що.
А цих блогерів, на жаль, цікавлять лише гроші і реклама, вони не хочуть допомагати ветеранам.
Пан Говард, звісно, був у шоці від такого аукціону небаченої щедрості. І це нормально, адже, мабуть, людина не очікувала, що українські блогери можуть наживатися буквально на волонтерстві. Дуже шкода, що він не назвав саме імена та прізвища тих блогерів, до яких він звертався. Я думаю, до них було б дуже багато питань від громадськості. Дуже цікаво, звісно, скільки коштує їхня совість. На жаль, ми тільки зараз дізналися про цю ситуацію, а Суспільне, яке робило про неї сюжет, не вказало жодних посилань на ферму у соцмережах, що значно ускладнює пошук інформації про неї. Отож, бо ми хочемо передати подружжю Говардів, що не всі українські блогери такі цинічні та продажні. Шукайте посилання на їхню ферму у описі під відео. Трамп подякував за... У Твіттері активно несеться передвиборча кампанія Дональда Трампа. Там налаштували бот, де Дональд Трамп дякує абсолютно кожному, хто лайкне його повідомлення про вибори у Північній Кароліні. Це стало мемом серед українців, і варіантів відповідей знайшлось просто безліч. Інших користувачів мережі значно занепокоїло, що всі оці меми не відображаються у відповідях на сторінці Трампа. А це значить, що прихована реклама цього кандидата на пост американського президента набирає обертів. І швидше за все її курує безпосередньо Ілон Маск, який і не приховує своєї відвертої симпатії до цього політика. Отже, Твіттер, з якого Трампа, як ми пам'ятаємо, видаляли і який тріумфально повернувся на цю платформу, коли її купив Ілон Маск, таки став основним знаряддям для рекламної кампанії політика. Це ж у свою чергу значить, що велика частина впливу на політичну кампанію у США все ж таки лежить у руках Ілона Маска, а згадавши його заяви про Україну, все ж таки знаходиться про що подумати і занепокоїтись.
А на сайті Маніфест крапка ю а ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Маніфест крапка ю а. Тут живе український ютуб.
Думаєте, я не знаю, за ким ви сумували весь цей час? Це він від радості, точно. Ну, нарешті, майбутнє вже тут і зараз. З'явився новий інструмент на базі штучного інтелекту, який дозволяє безкоштовно і без реєстрації на сайті розширювати абсолютно будь-яке фото. Процес розширення зображень простий. Користувач завантажує зображення, вибирає потрібне співвідношення сторін, вертикальне або горизонтальне, натискає «Генерувати» і нейромережа автоматично розширює кадр. Можна вказати, що треба домалювати. Завантажує готовий результат собі на комп'ютер. Інструмент підходить для швидкої та зручної роботи з фото, розширюючи можливості креативного редагування зображень для широкої аудиторії. Особливо корисним буде для авторів відео і створення обкладинок, коли потрібно вертикальний кадр перетворити у щось зрозуміле в горизонтальному форматі. Пан Стерненко нарешті перетнув поділку у два мільйони підписників, і він перший український блогер, який зробив це. У нашому рейтингу Стерненко посідає шістнадцяте місце, а випереджають його або ЗМІ, або блогери, які перейшли з російської мови на українську. Тому можна впевнено стверджувати, що Стерненко перший український блогер, котрому підкорилася дана вершина. Очевидно, що політичний контент через війну сьогодні актуальний як ніколи. І Сергій успішний у своїй ніші. Дуже добре, що в Україні є лідер думок, у якого величезна довіра аудиторії, і цю довіру він трансформує у дрони. Тим часом YouTube підготував нам ще один сюрприз. Відтепер будь-які квадратні або вертикальні відео тривалістю до трьох хвилин стануть шортсами. А це означає, що на платформі побільшає шортсів, адже банально під цю категорію будуть потрапляти набагато більше роликів. Взагалі, тіктоки і рілси вже давно не мають обмеження у хвилину, і те, що шортс проіснував так довго у цьому вигляді, досить дивно. Тепер це вже якийсь лонгс виходить, тому що ідея шортсів полягала саме у тому, щоб, по-перше, нав'язати конкуренцію тіктоку, а по-друге, концепція полягала у тому, що ти заходиш на п'ятнадцять-тридцять секунд глянути коротясики, а три хвилини цю концепцію просто ламають. Що ж, Ютубу не вперше позичати ідеї у своїх прямих конкурентів, тому побачимо, що з цього вийде.
А як ви проводите свій час у Ютубі? Залипаєте на короткі відосики чи все ж звикли, що Ютуб – це саме платформа для довгого формату? А я тим часом активно спонукаю вас поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам, звісно, сподобалось, а вам воно сподобалось, поділитися ним з друзями, написати коментар про своє враження від будь-якої новини, яка була в сьогоднішньому дайджесті, підписатися обов'язково на канал, а також нагадую вам про спонсорство. Так ви зможете найефективніше підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!